Пу-пу-пу. Усіх вітаю на каналі, з вами Sheim, а у нас фінальний фінал, ну точніше секретний фінал Інсайду. Я під... подивився, що нам треба зробити. Підгледів трішечки, куди і що і як нам треба, де ми що і чому пропустили. Е, спочатку ми маємо телепортуватися сюди. Зараз, опа. Тут, коротше кажучи, має бути десь люк, який якраз таки от захований тут в кущах. А ось десь тут він. Ось, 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 якраз таки, мені здається, я його схопив. Так. Давай, давай, тягни, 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 тягни. А стоп, я на нього встав, скоріш за все. Все, давай. Молодець. Так, ось тут увесь цей час був захований люк. Тепер ми маємо спуститися сюди. Тут у нас підвал з якимись запасами. Я так розумію, що хтось ховався. Тут у нас якісь двері. Тут, можливо, нам треба буде якийсь код. Ам, хм. Окей, ну я так розумію, що це якась секретка. Нам у будь-якому разі не вона зараз потрібна, нам треба якраз таки ось ця от капсулка. Давай, давай, тягни. А, я не в той бік просто тягнув. Так, є. Я не... Опа, тут оця, е, типу, якраз таки ось ця дівчинка чи хлопчик, хто воно з довгим волоссям, те, що під водою нас збиває постійно. Я подивлюся, чи немає тут якогось, може, цього пояснення, як треба відчува... від... відчиняти ці двері. Ну, мені здається, що не дуже. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Все. Не працює. Окей, я не знаю, що нам тут треба, і не сильно взагалі за це думаю. Так, далі. Нам треба завантажитися тепер трохи далі, ось якраз таки сюди, на цей стрибок. Я минулого разу цього не зробив. Опача, тиха. Тепер ми маємо взяти... Давай. Та, та куди? Візок бери. Все, ось так от його до стіночки. Мені здається, я цього не робив, ні? Потім це треба вирвати. Оп. Давай, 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 давай. І назад, і пролізли. Тут купа ще, на щастя, живих свиней. Так, до речі, справа теж щось є. Так, а ну-ка, треба розхи... розкачатися трішечки, ось так от. Опа, стрибаємо направо. Що у нас справа? Справа у нас нічого цікавого, окей, зрозуміло. В такому випадку просто спокійно стрибаємо наліво. І дістаємо нашу капсулку.
Бляха, а їм взагалі є тут чим харчуватися? Бідні свинки, вони такі худі. Як вони взагалі тут ще живуть? Окей. Тепер нам треба телепортуватися в зону. А-ха-ха-ха-ха-ха. Там, де у нас був цей батискаф. М- та, правильно. Спочатку в зону там, де у нас був батискаф ще. Ось якраз таки ось ця зона та ось ця. Спробую зараз подивитися, чи це вона. Якраз таки, де ми вийшли з води, і я ще думав, що, можливо, цей, що зліва можна якось потрапити. Як виявилося, що можна до тих сходинок потрапити. Так, малий, давай трохи швиденечко, швиденечко. Ти все можеш, давай. Ти біжиш, ти молодець, ти стрибаєш назад в цей батіскаф. Давай, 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 моя умочка. Молодець який. Умочка. Оце я слово згадав, бляха-муха. Так, ну і тепер ми, коротше, так от просто стрибаємо туди. Опа! Максимально швиденечко. Опа! І ось ми вже тут. Зараз воно перезарядиться, і нам треба, коротше, зламати ось ці металеві балки. Тепер ми заряджаємось. І стрибаємо. Опс. Перший пішов. Чекаємо. Опа, перезарядка пройшла, і ми ще раз. Бляха, я просто вгору стрибнув. О, так. Давай, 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 давай. Опа! Супер. Ну, тепер ми спокійно просто собі вилазимо. Не боїмося, що щось з нами стане. І не дострибуємо, та. Те-те-те-те-те-те-те-те-те, залізь. Молодець. Так, і ще раз стрибай і хопайся. Супер. Ось таким чином ми мали сюди потрапити. <clears throat> Тут у нас якраз таки споглядальне скло, де ми могли, я так розумію, спостерігати за цією дитиною, над якою проводилися експерименти. Але тут щось сталося, зрештою цю зону полишили. І останнє, останнє місце, куди нам треба. Зараз. Це, якщо не помиляюсь, якраз таки десь тут. Десь воно було там, де світло. З цими шокерами. Ам, і я не пам'ятаю, де саме. Так, це вже фінал, це нам не сюди точно. Тут ми відчиняли це, можливо, навіть останнє було. Нам треба одинадцята капсула. Я ж... І вона там, де світло. Де воно світло було? Останнє. Мені здається, що Оце мені то, здається, була дванадцята капсула, правильно? Чи ні, чи десята капсула? Тут ми щось відчиняли, ні? От ти, йомаю, ну... Та, і тут вже нічого не було, тому що це вже фінальний фінал. Угу. Треба думати, де воно тут було. По цих сейвах. Можливо, десь тут. Можливо, десь навіть тут. Ні? А, ні. А це з цією збухкалкою. Тут ми одну отримали. Тут ми можемо забути за цю локацію повністю. Тут ми все активували. А там треба було просто над собою перебити світло і водночас контролювати цей а, рівень води. Але де воно було? Зараз я спробую це все знайти тоді. Так, все, я знайшов. Це ось цей сейф. Ми тоді на нього зараз завантажуємось. Так. І що нам тепер треба зробити? Прикол в тому, що якраз таки ця батарейка, цей генератор знаходиться отут внизу. Але перед цим, перед цим нам спочатку треба підійти до цього світла. Для того, щоб... Ось ми зараз підходимо, бачимо ось цю фігню, під якою ми ховаємося. Ця фігня якраз таки контролює, контролює рівень води, який знаходиться під нами. Якраз таки там, де знаходиться ось ця батарейка. Так, ти крутиш, ти встигаєш все докрутити. Ні, не встигаєш. Не встигаєш, вибач. Бляха-муха. Я думав, що я в безпеці, ні. Я ж трохи передьорнувся. Ух, окей, зараз повторимо це все. Нічого складного в цьому немає. Але передьорнуло мене страшенно. Так, тепер ми обережненько підбігаємо. Все, ти одразу хопаєшся, крутиш. Ти не встигаєш докрутити, окей. Тепер я стаю нормально в тіньочок. Ось тут. Все, він існує. Тепер я маю докрутити. От приблизно до цього от рівня. Ну, трохи ще більше. Так, тихо будь. Ти-ти тихо будь. Все, і, теп- і все. І тепер ми, коротше, біжимо назад. От йо-моє, пересрав трохи. Але нормально. Так, спускаємося. Ось тут нас якраз таки чекають двері, які нам треба.
Ми отак от пливемо і маємо піднятися ось тут та ся. Опа! І, а, тут не рівень води якраз таки, я, пере... я неправильно зрозумів. А те, що на нас якраз таки теж має падати ось ця тінь для того, щоб нас не вбило. А оце так мені пощастило, що я просто вистрибнув із води і мені навіть не зачепило. Ну, ну херлі сказати. Щ- щастить мені, щастить. І тепер ми можемо спокійно. Ми ж активували щойно чотири батарейки, правильно? Друга в кущах, третя була там. Одна там і четверта тут. Все правильно. Тепер ми можемо спокійно телепортуватися ось на цей момент. І замість того, щоб спускатися, звісно ж, ми поповземо по цих сходинках вгору. Якщо все окей, і воно нам все зарахувало, то зараз ми маємо мати вже усі генератори увімкненими. Ось раз, два, три, чотири. Все. Усі чотири ми увімкнули, все супер. І тепер ми продовжуємо далі дивитися, що ж нас тут чекає. Ух. Ну що ж, поїхали. Ми заходимо в якусь капсулу. І що з нами відбувається? Окей, я можу з неї вийти. Добре. Так, все. Я, я увійшов в стінку, я щось схопив. Опа! Щось зробив! Щось зробив! Я щось вимкнув, і тільки другий. Тільки другий працює. Це якраз таки той, в якому а, цей, скажіть мені. Це якраз таки той, в якому були двері. А тепер давайте-ка ми завантажимося на той момент. Де там цей момент із кукурудзою, куща... Е, це кукурудзяним полем? Ось це якраз таки він. Так, ми завантажуємось. Знову нас зустрічає дощик, малий знову ледь не, цей не наїбнувся. А ми, а ми, а ми, а ми, а ми підбігаємо до того ж самого місця. Я сподіваюся, двері там будуть вже відчинені, так? Ні, мені їх треба відчиняти. Окей. Тобто зараз ви хочете сказати, що я зможу відчинити ці двері? Правильно я вас розумію? Ага, тут лямпочка перестала горіти, а тут якраз таки активувалася. І нам треба якусь мелодію зіграти. А яку нам мелодію треба зіграти?
А можливо, у нас тепер якась підказка в цій кімнаті з'явилася? Ну, але світло вимкнулося, все. Так, камера, фотки. Капсула тут і була увесь цей час. Якщо я вимкнув, то нічого ж не сталося, правильно я розумію? Правильно. Тобто світло у нас подається. Нам треба якийсь... Ага, окей. Окей. Зараз я тоді подивлюся, що нам треба із цим зробити, щоб отримати цю кінцівку. Так, я піддивився. Нам треба потрапити до розташувань, наприклад, п'ятої, дванадцятої або тринадцятої а, цієї, с, а, якраз таки оцього генератора, цієї кульки. В такому випадку зараз ми туди телепортуємося. Опа. А тут нова картинка з'явилась, чуєте? Я просто таки думаю, зайду сюди, може тут щось є. Може все ж таки... А, воно проявляється! Ха-ха! Ля прикол. А що це таке? Я не можу розібрати, що це за картинка така. Схоже на якийсь будиночок. Але незрозумілий. Ля, оце так зайшов, називається. Ще такі будуть картинки, ні? А ну-ка, якщо достатньо довго постоїть. А, стоп, ні, це не будинок, це клітка з мужиками, яку ми спускали, ні? Чи через яку ми стрибали навпаки. Гля, клас. А тут немає більше ніяких картинок, ні? Чи чисто оця одна, так? Ось ця картинка, звісно, і ось ця з кліткою. Типу ось ця дитина і клітка. А що ще буде, ні? Ні, окей, не буде. Якщо воно нам нічого не дає, то тоді все. Тоді ми відправляємося на, я так розумію, краще тринадцятий, та? М-м, чи на дванадцятий? А, ну дванадцятий ось тут є. А, ні, то не дванадцятий, стоп. Це був одинадцятий, тобто дванадцятий ось цей, має бути. Ну окей, не суть. У будь-якому разі ми тут теж можемо цей, тому що це або дванадцятий, або тринадцятий. Нам і той, і той підходить. Зараз ми тоді як зробимо? Ми зараз зробимо все те, що ми робили минулого разу. Відповідно.
Тобто ми відпускаємо кнопку, запускаємо цю фігню, вона вилітає, ми її вибиваємо. Давай, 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 давай. Нумо. Молодець. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені ледь в голову не прилетіло. <laughs> Ще зараз би себе вбив. Було б весело. Так, тепер ми налаштували цю фігню, ми її запускаємо, відстрибуємо на сходинки, одразу починаємо підійматися. Кубік стрибає разом із нами. Супер. Ой-ой-ой. А, ну ні, нормально, він доволі легкий. Нам в голову вдарило, і хлоп все одно вижив. Так, запускаємо нагору. Підлітай. Молодець. І я зачиняю. Все, супер. Зараз ми повернемося назад. І там має бути якраз таки е, звук, ну точніше, там написано, що тони будуть гратися в В Х С машині. Ну, в такому випадку ми маємо повернутися туди назад. Відчиняй. Воно взагалі зачинено. Воно ж ніби як засейвитись мало, ні? Так, піднімайся. Молодець. Так, тоді швиденько все це провертаємо. Світло горить, нас зустрічають. Кубік теж разом із нами. Ну, тепер ми тут все це повторюємо. Нічого складного, від, ну, само собою. Треба послухати, в якій цій послідовності це все треба зробити. І будемо дивитися. Так. Ось ця кнопочка. Ну. Оп. Супер. Тепер ми підлітаємо. Давай. І все супер. Тун-туру-ту-туру, ту-ту-туруру. Три рази. Потім один раз так, потім один раз так. Ага. Ага.
Може, це початок? Ну, це о, дві, а, три. А, о, о, а, а, о, о. Ну, три рази буде. І потім знову три рази цей жорсткий прям. Угу. І потім знову цей звук попередній один раз. Може, це обривається? На. На. Ні, окей, окей, я зрозумів. Перехід якраз таки на цій останній. Тобто нам треба, треба зробити раз, раз, два, три, раз, два, раз, раз. От знову зараз три рази, потім ще раз три рази о, і потім знову один раз. У. Коротше, та, пробуємо. Я трохи зорієнтувався. Тепер нам треба кущі. Дякую. Як це все довго, блін, поки я це все... Давай, не падай мені тут. Давай, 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 давай. І опа, двері. Вгору. І ти спускаєшся вниз. Супер, не помер. Так, тепер ми слухаємо, які тут звуки. А, ось це виходить вгору був. Цей вправо і цей вліво. Супер, я зрозумів. Тепер ми перезайдемо в кімнату, щоб воно обнулилося. А, до речі, та, виходить, ця картинка зникла. Бля, прикол. Добре. Треба буде постояти, може інші картинки теж цей відкриються. Може за це ще яка ачівка буде. Ну, в такому випадку починаємо. Спочатку, що ми чуємо? Ми чуємо цей звук вправо, який, і він обривається все, і починається все з самого початку. Воно починається... Три. Потім оцих два. Потім цей. Потім вліво. Потім три рази ось цей. Ще раз. Ще раз. Я не знаю, чи треба слухати, допоки мелодія закінчиться. Але я спробую дочекатися, можливо, це щось мені даси. Опа! Ха-ха-ха! Хорошо, я все запам'ятав. Переплутав тут тільки напрямки, коли там слухав, але загалом все правильно зробив.
І що, ми, ми в якійсь печері тепер? Купа каміння, дуже вузька печера, вона при тому ще й звужується. А, ні, нормально. Вона потім достає звичайною знову. Окей, висюльки. Ми біжимо. Тут якийсь, я так розумію, я не знаю, секрет... секретний тунель був, та? Ну окей, тут навіть є вихід кудись. Це ми де? По-перше, тут усі кульки дебільні. Отут якраз таки відкритий тунель. Якась валіза. Ні, це не валіза, це комп'ютер. <laughs> Валіза. Ще кульки. Ось ця херня, система... Вона... Стоп. А ні, вона просто рухається направо і наліво. Я думаю, що вона на мої рухи реагує. І що я роблю? А, я піднімаю. Окей, піднімай. І тобто я зараз вимкну всю цю систему? Тобто я зараз вимкну систему, яка контролює усі ці шоломи по всьому цьому комплексу. Точніше, взагалі по цьому світу, я так розумію, тому що я не, не думаю, що це просто комплекс. Все ж таки, тут повноцінне місто було. А ну-ка. Ага, ага, ага. І що? Малий, ти теж вимкнувся? Алло! Ти теж вимкнувся? Ти що, дурний? Охренійте. Та ти що, щоб я всрався? Тобто, виходить, що увесь цей час ми якраз таки грали за, ну, типу, контрольовану одиницю. Тобто ми умовно були цією системою, і в результаті це ми взагалі підтримували усі ці, ну, експерименти, які проводилися. Або це мається на увазі те, що ми просто взагалі граємо всю гру, і ми просто по факту щойно вимкнули, сам, ну, вимкнули самих себе. Тобто ми вимкнули те, що змушує взагалі усю цю історію рухатись, ну, від початку до кінця. Тобто ми вимкнули просто той світ, яким ми ж і керували. Бляха, прикольно. Прикольно.
Класно, я б сказав навіть, типу, не те, що прикольно, та мені подобається таке. І ми навіть усі досягнення якраз таки зробили. Ми побували в усіх місцях, ми повимикали усі ці ем, батарейки. І все. Це є кінець. Тобто кінець полягає альтернативний в тому, що ми банально вимкнули всю цю історію, всю цю систему, якою по факту ми керували. Тобто, якщо б нас не було, то і не було б цього всього, що тут відбувається. Солідно. Солідно. Я спод... Я сподіваюся, що це проходження вам сподобалось. Я був дуже радий робити ці відео для вас. На цьому Inside. Все. Вся історія закінчена. Ми, як виявляється, ті самі гниди, <laughs> які всю цю історію створили і всі ці експерименти втілили в жизнь, ну, умовно. А з вами був Sheim. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити вашу вподобайку, поставити дзвоника і також залишити коментар. Я вас усіх дуже люблю. Я бажаю вам усіх найуспішніших успіхів, ось таку тавтологію. <laughs> Але так, я бажаю вам великих успіхів. Всім па-па!